Рятував народ. Зате і я служив йому сумлінно.
В історію українського театру він увійшов як трагедійний актор. Колеги називали його останнім романтиком сцени. Аркадій Євгенович Гашинський народився в Мелітополі. Мріяв бути архітектором, тому обрав будівельний інститут. Студентський театральний гурток змінив плани. Він переїздить до Харкова. Стає студентом театрального інституту.
І прекрасна, свою убогу хату, мов палац. А я стою без розуму і волі, неначе блискавка упала між очей. І все ж таки тебе я не зречуся. Любов'ю, гвалтом, мертву чи живу, а я тебе здобуду і візьму.